Вміння гарно малювати в деяких настільних іграх дійсно може бути дуже важливим. Проте вміння відгадувати намальоване іншими гравцями може мати ще більшу цінність, як, наприклад, у грі «Піктоманія», з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Піктоманія» – це патігейм, який розрахований від трьох до шести гравців. У цій грі учасники будуть малювати різноманітні малюнки, тема яких продиктована завданнями, і чим краще вони із цим впораються, тим менше штрафів вони отримають. Проте баритися не варто, адже окрім малювання ще й потрібно вгадати зображення на аркушах інших гравців і зробити все швидше за всіх, адже саме таким чином ви і зможете заробити найбільше переможних очок. На початку гри кожен з гравців обирає колір та отримує олівець та карти здогадок свого кольору, а також аркуш для малювання, який необхідно зігнути навпіл, щоб вийшла книжечка з чотирма сторінками. Додатково гравці отримують відповідні за кольором жетони переможних очок. Кожен з гравців залишає жетони відповідно до кількості гравців в партії, викладаючи їх ліворуч від аркуша. Усі невикористані жетони поверніть до коробки. На центр столу викладіть чорні жетони очок відповідно до кількості гравців в партії. Неподалік покладіть окремо чорні колоди з літерами і цифрами, а також чотири колоди із картами завдань і спеціальну підставку. Тож уся гра йде протягом чотирьох раундів, і під час кожного із них гравцям буде необхідно намалювати по одному завданню. Усі карти завдань відрізняються не тільки за кольором, а також за складністю, яка відображається кількістю крапок внизу карти. І ця складність буде поступово зростати від раунду до раунду. Тому у першому раунді ви будете використовувати карти із зеленої колоди, а в останньому – із червоної. Тож на початку раунду візьміть три карти із відповідної колоди, вставте їх у підставки і дайте ознайомитися із ними усім гравцям. На цих картах зазначаються завдання, слова, значення яких вам і буде потрібно намалювати під час раунду. Якщо будь-кому із гравців якесь завдання вважається незрозумілим, просто замініть карту на нову. Після цього виставте підставку на центр стола, таким чином, щоб усім гравцям було зручно читати слова. Після цього окремо перемішайте чорні колоди із цифрами та літерами і роздайте кожному гравцю по одній карті із кожної колоди. Отримані літера і цифра вказують вам на ваше слово завдання. Ознайомившись зі своїм завданням, покладіть обидві чорні карти стосом до лілиць над своїм аркушем і можете починати малювати. Деяким гравцям зручніше малювати, коли аркуш лежить вертикально, а деяким горизонтально. Однак, щоб усім гравцям було зрозуміло, де верх, а де низ вашого малюнку, розмістіть аркуш сірою смужкою до себе. Створюючи свій малюнок, ви повинні його робити якомога зрозуміліше, адже якщо ніхто із гравців не зможе відгадати ваше завдання, ви можете втратити переможні очки.
До того ж, ви не можете навмисно малювати не своє завдання, чи використовувати літери або цифри у своєму малюнку, чи якимось іншим чином натякати на розположення завдання на картці. Коли ви будете задоволені своєю творчістю, можете відкласти олівець і тепер поглянути на малюнки інших гравців. Ваша мета, дивлячись на карти із завданнями і на малюнки інших гравців, зрозуміти, яке саме завдання дісталося вашим противникам. Якщо все стало більш-менш зрозумілим, тоді вам необхідно обрати карту здогадок із цифрою, що відповідає обраному завданню, і покласти її зверху чорних карт біля аркушу противника. Якщо ж зверху стосу вже лежать карти здогадок інших гравців, тоді покладіть свою карту зверху цих карт. Але для вибору карти здогадки треба розуміти, що у чорній колоді з цифрами є цифри від одного до семи, тому точно ніхто із противників не може отримати завдання із тією самою цифрою, що дісталась вам. Ви можете вільно робити свої здогадки та викладати карти, навіть якщо противники ще не закінчили свої малюнки. До того ж, робити здогадки не є обов'язковим, і тому ви можете пропустити декількох гравців або навіть усіх гравців, взагалі не викладаючи карт здогадок. Після того, як ви зробили всі бажані здогадки, завершіть раунд для себе. Для цього візьміть один із чорних жетонів переможних очок з центра стола і викладіть його праворуч від вашого аркуша. На кожному із цих жетонів вказується різна кількість очок, і ці очки, ймовірно, підуть вам у залік. Проте, якщо наприкінці цього раунду ви станете білою вороною, тоді ви навпаки можете втратити зазначені на жетоні очки. Тож таким чином, раунд триває, поки усі гравці за столом не закінчать свої малюнки, не зроблять здогадки і не отримають свій чорний жетон. Після цього розпочинається підрахунок очок і настає час дізнатися, які здогадки були вірними. Кожен гравець по черзі відкриває стос карт, що лежить перед його малюнком, і відкладає чорні карти у бік. Тепер верхньою буде карта гравця, який першим спробував відгадати це завдання. Якщо здогадка вірна, тобто цифра на викладеній карті здогадки співпадає із цифрою на отриманій чорній карті, тоді гравець забирає свою карту здогадки на руку й також жетон очок гравця з найбільшою кількістю зірочок, викладаючи його з правого боку свого аркушу. Проте, якщо здогадка була невірна, тоді гравець не отримує жетон і до того ж його карта здогадки викладається на центр стола. Таким чином, кожен з гравців перевертає свої стоси і визначає вірність і невірність усіх здогадок. Після цього настає час визначити білу ворону. Для цього окремо підрахуйте загальну кількість карт кожного з гравців на центрі стола. Той, у кого карт більше, стає білою вороною і перекладає свій чорний жетон з правого боку аркушу на лівий. Однак, якщо декілька гравців мають однакову найбільшу кількість карт, тоді ніхто не стає білою вороною. До речі, Якщо ніхто не відгадав ваш малюнок і якщо ви не є білою вороною, ви повинні повернути свій чорний жетон очок назад на центр стола, не враховуючи його під час підрахунку. Після цього вам необхідно сумувати усі зірочки, що зазначені на жетонах, які лежать з правого боку аркушу, і відняти усі зірочки, що зазначені на жетонах з лівого. Отриманий результат і буде кількістю очок, які ви заробили у цьому раунді. Запишіть ці очки в комірку із зірочкою внизу аркушу. Однак, якщо під час підрахунку очок ви розумієте, що помилково малювали не те завдання, то ви повинні повідомити про це усім гравцям і повернути всі карти здогадок власникам. Ніхто не отримує ваших жетонів очок, і під час визначення білої ворони ці здогадки ігнорують. Тож після підрахунку очок всіма гравцями розпочинається новий раунд. Спершу гравці забирають на руку свої карти здогадок із центру столу, а чорні карти складаються у два стоси і перемішуються. Ви скидаєте карти завдань поточної колоди і берете три карти наступної за складністю, вставляючи їх у підставку. Після цього залишилось роздати кожному із гравців по одній чорній карті з кожної з колод, і все, можна розпочинати малювати наступний малюнок. Таким чином, гра триває до закінчення четвертого раунду, наприкінці якого необхідно сумувати очки за всі раунди, і той гравець, у кого найбільша сума, і стає переможцем. У разі нічиєї гравці ділять перемогу. До речі, хоча я вам і розповів про те, що кожного раунду ви повинні збільшувати складність, беручи нову колоду, це не обов'язкове правило, адже гра повинна приносити задоволення. І якщо ви відчуваєте, що завдання дійсно занадто складні, наприклад, під час гри із дітьми, ви вільно можете грати хоч однією найпростішою зеленою колодою. Головне, не використовуйте одні й ті самі карти під час декількох раундів. Проте, якщо вам хочеться пришвидшити гру, тоді можете прибрати один із чорних жетонів після підготовки до гри. У цьому варіанті правил раунд завершується, щойно один із гравців забирає останній чорний жетон очок із центру столу. Тобто це означає, що останній гравець не отримає чорного жетона і одразу припиняє грати карти здогадок. Цей варіант правил чудово підходить для гри в п'ятьох або в шістьох, проте для гри в трьох чи в чотирьох він може бути трішки заскладним. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри Піктоманія, але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!